Привіт! Зараз ми вам хочемо показати знову нашу брілу. Зараз двадцять п'ятий рік. Правда, цього року вона пізніше родила, тому що були приморозки, заморозки, були холода, але попри все, хоча перший цвіт трохи змерз, вона нам все рівно дала гарного урожаю. Хочу вам показати, яка наша бріла знову. Дивіться. Як і з одної, так і з другої сторони. Дивіться, як вона гарно сипле. Це попри все, що вже було два збори тут. І так само хочу вам показати, що з другої сторони. Так само вам хочу показати, що вона так само і всипана і з другої сторони. Це друга сторона, як і з одної, так і з другої. Полуничка суперова, суперова, а на смак обалденно смачна полуничка.